Тут у нас виготовчий цех, ідемо вам покажу. Якщо ви притерли ваш диск об бордюр, якщо ви попали в Д Т П, не дай Бог, ми відновимо ваші диски в ідеал. Зараз тут бачите, е, після аргонного зварювання у нас ось диск. Була притертість по бордюру, вже аргоном наварено, буде шліфуватися і готуватися до фарбування. Після виготовки, якби прибили диск об бордюр, ми його аргоном прошліфували і йдемо в малярний цех. Тут нас, окрім малярів та виготовщиків, суворо заборонено. Але по секрету вам покажемо, що тут відбувається. Тут у нас диски далі закидаються в піч, ґрунтуються, потім кладеться на них фарба, порошкова, рідка, вивішується, пульвік задули, далі в піч, щоб е, фарба прилягла краще до диску, лакуємо диски і от отримуємо от такий ось чорний глянець. Але подивіться просто, який ядовий колір вийшов. Мені дуже подобається. Уявляєте, щоб у вас от машина літо, у вас чорний Мерседес на чорних дисках, і ви його намили після того, як переобули у нас на шиномонтажі, і виїхали в літо в вечірній Київ. Ну просто шикарна картина. Тому звертайтеся до нас, пишіть коментарі, телефонуйте за номером у описі, все організуємо.